Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
У Єрусалимі зібралося безліч народу. Люди сходилися звідусіль. Багато хто прибув з інших країн, щоб святкувати П'ятидесятницю. Вулицями міста ходили натовпи людей. В той день учні Господа Ісуса зібралися в домі на молитву. Раптом вони почули шум бурхливого вітру. Цей шум почули й люди на дворі. Що це було? Тієї самої миті учнів на голові з'явилось щось схоже на вогняні язики. Що означали ці чудеса? Ця дивовижна подія була подарунком, який обіцяв їм Ісус. Він дав своїм учням Святого Духа. Він не забув про своїх учнів. Ісус завжди залишається разом з своїми дітьми через Святого Духа. Святий Дух – утішитель, радник і помічник. Через нього Божі діти завжди мають зв'язок з Ісусом на небі. Вражені люди зупинилися перед будинком.
Що це значить?
Учні не тямили себе від радості. Вони кинулися розповідати народу про Ісуса. І уявіть собі, що люди з інших країн їх чудово розуміли. Кожен чув, як Ісусові друзі говорять його мовою. Вони заговорили мовами, які ніколи не вивчали. І це зробив Ісус. Дехто глузував з них.
Ба, вони просто напилися вина, ще й рано вранці.
Тоді Петро промовив до людей.
Ми не п'яні. Бог здійснив свою обіцянку і послав нам свого Святого Духа.
Петро сміливо розповідав народу про Ісуса. Він умер і воскрес, і тепер живе на небі.
Невже це той самий Петро, який ще кілька днів тому зрікався Ісуса?
Так, це він. Але тепер він зовсім не боїться. Він зовсім змінився.
Силою Святого Духа Петро став безстрашним свідком. Слова Петра торкнулися сердець людей.
Що нам робити?
Ми ж зробили стільки зла.
Вірте в Господа Ісуса, і Бог простить вам, і ви приймете Святого Духа.
3000 чоловік відізвалися на ці слова. Вони покликали Ісуса в молитві та спаслися. Після цього свята П'ятидесятниці учнів з'явилася нова радість. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyfulchildren.org.